В мертвих рельсах вийшла довгоочікувана обнова. Да, ми її два місяці чекали, і вона нарешті вийшла. І так, давайте я вам покажу, що нам додали. Перше, що нам додали, це новий такий президентський поїзд. Давайте я вам прочитаю. Е, поїзд, який колись використовувався президентом Сполучених Штатів. Вбиваючи двадцяти п'яти ворогів біля нього, е, міцний привид буде з'являтися і боротися за вас. Ціна його двісті п'ятдесят облігацій. Далі нам додали нову локацію. Це, е, наскільки я знаю, закинутий поїзд. Він буде з'являтися в карті, тому давайте зараз я її вам продемонструю. І так, у нас тут наша локація, ржавий поїзд, і зараз ми йдемо її лутати. Я сам не до кінця знаю, бо я її перший раз в житті бачу. Тому давайте подивимось. Так, тут у нас поїзд, прапори США, якийсь лут розкиданий. І гроб. Гроб пок... Чуєш? Гроб не відкривай, тому що цей, тому що може бути капець. Так, ну тут поїзд як поїзд, типа.
Добре. Я це не забираю.
Всередині... Всередині вроді нічого нема. Да, всередині пусто. Тоді забираємо лут. І, і все, власне, викликаємо цього боса. Ти готовий?
Та... Ти серйозно? Ну ладно, давай. Що, його вбивати треба?
Да.
А тебе є патрон?
Тут якась шапочка.
Шапа?
А, а де бос? А де бос?
Так, щось мене це пугає дуже сильно.
Я на себе шапку одів якусь там. Я прикольно вигляджу з ша- з шапкою.
Дуже странно.
Це нормально.
Ладно, давай пішли отсюда, бо тут щось нечайно.
Я щось попутав. У нас, виявляється, не має бути боса, а цей, якби бос чи не бос, він може бути тільки на президентському поїзді. А це, типа, отакий от самий президентський поїзд, тільки ржавий. Тут, до речі, я так зрозумів, додавалась нова лінія лора. Е, і буде цікаво зняти відео по цьому, ще одне по лору взагалі всіх мертвих рельс. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, всім па-па.